І так, двигун я зняв з машини з цією штукою. Така самодільна штука получилась у мене. З лебедочкою, два блочка. Ой, що тут ми бачимо? Розмір сімдесят сім. Перший ремонт, значить. Выработка така ощутима. Нігтем прям впирається. Даже не проскакує сразу. По-любому треба з поршневою щось робити. У мене блок лежить в оригіналі. Якщо поршня хороші, то, то можна буде просто блок поміняти. Шліфануть під ці поршня. Наверно, так і будемо робити. Ще подивимося, який там коленвал, в якому состоянии. Тому що осьовий люфт чуть-чуть ощущається. А він, по ідеї, должен, як мені казали, не ощущається пальцями. Я його даже чую. От так, зняли. Будемо далі розбирати.